Пізніше на сім троянд шумить джерело, мотив криниці в німецькомовній поезії Буковини та картини зустрічі з поезіями Зельми Мейербаум Айзінгер «Я хочу небо на руки взяти» у двох виставкових залах обласного художнього музею можуть залучити відвідувачів до пізнання та поглиблення своїх знань про німецькомовних поетів нашого краю. До речі, остання експозиція приурочена до дев'яносторіччя з дня народження поетеси.
Ja, seit langem arbeite ich mit den Gedichten von Dichtern und Dichterinnen aus der Bukowina.
Я багато років працюю з поезією, і коли у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році мені потрапила до рук книга Зельми Мейербаум Айзингер і її політичний спадок, то я була дуже зворушена поезією цієї молодої дівчини.
Und als ich neunzehnhundertachtzig ein Buch in die Hand nahm von Selma Meerbaum-Eisinger, hat das mich sehr berührt.
І вже тоді у мене з'явилася ідея створити такі візуальні образи на її вірші. Лише зараз мені це вдалося, і я рада, що моє сприйняття цієї поезії можуть побачити і, сподіваюсь, відчути інші.
Und ich habe im Laufe der Jahre begonnen, mich sehr mit diesen Gedichten zu beschäftigen.
Вірші буковинських авторів часом мають такі теми і такі мотиви, які, ну, якби самі напрошуються до пензля, до того, щоб їх втілити у малярстві.
Організатори та художниця сподіваються, що експозиції незабаром покажуть і у Німеччині, для того, аби донести до людей історію і вміння письменників, які творили німецькою мовою, але народилися на Буковині, розповісти чимало цікавого про наш край, а також познайомити їх зі світосприйняттям митців. У Чернівецькому художньому музеї обидві виставки перебуватимуть до дев'ятого червня. Тому кожен бажаючий має змогу відвідати їх і, читаючи вірші, споглядати їхнє бачення вправної художниці Гельги фон Льовеніг. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.